А що означає Кремль? Друзі, зараз я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Ну, те, що з Кремля нічого хорошого не виходить, це зрозуміло. Скільки документів про страти, ув'язнення, катування та й про початок війни з Україною виходило з документом, де був підпис «Москва, Кремль». А що ж означає це слово? Друзі, ви знаєте, найсмішніше те, що московити нас називають, українців, Україна окраїна. Але насправді слово «Кремль» походить від слова кром, кромка, тобто кордон, тобто насправді окраїна. Фортеця на окраїні. І тоді все стає на свої місця. Де було серце держави Русь, якщо Кремль – це кордон, тобто кромка окраїна держави? Щоправда, є і інша версія, що слово походить з тюркської, означає фортецю. Але це тоді вже точно спадок Золотої Орди в серці найправославнішої держави світу.